Першим винаходом був куленепробивний жилет. Бронежилет був придуманий в 1901 році двома поляками – Яном Щепаником та Казимежем Жегленем. В основу їх винаходу лягла ідея поглинання енергії снаряда кількома шарами одягу, тому перший бронежилет дуже схожий на сучасний. Щепаник та Жеглень продемонстрували публіці непроникність жилета для куль, які навиліт пробивали дерев'яні дошки та листи заліза. Під час демонстрації винаходу у Кракові під прицілом пістолета був один із його творців Ян Щепаник. Така смілива демонстрація довела, що бронежилет зупиняє кулі не тільки з револьвера калібру 8 мм, але навіть з гвинтівки Манліхера, які легко з відстані 100 метрів проходили крізь залізні листи завтовшки 12 мм. А хто ж першим наважився перевірити на собі бронежилет саме з гвинтівки? Цим сміливцем був вірний помічник винахідника. Слава та успіх до Щепаника прийшли в 1902 році, коли його куленепробивний матеріал врятував життя іспанському королю Альфонсо XIII, на якого було скоєно замах. В 1910 році польський вчений Казімеж Функ приступив до досліджень, які привели його до видатного відкриття. Функ переїхав до Лондона для роботи в Інституті профілактичної медицини. З директором інституту вони обговорювали хворобу бері-бері. Це захворювання поширене серед народів, які вживають білий рис без оболонки, але при цьому відсутній у народів, які їдять нешліфований рис. Казімеж Функ вивів закономірність. Поліневритом, пташиною версією бері-бері, хворіють виключно ті голуби, яких годують очищеним рисом. Функ отримав вітамін В1, сьогодні відомий як тіамін. Пізніше цей вітамін вчені виявили у різних продуктах харчування, зокрема в молоці та ячмені. Відкриття Казімежа Функа дозволило йому продовжити дослідження в університетах Франції, Німеччини, Британії та США, де він працював із пацієнтами з вітамінною недостатністю.
Перший місячний автомобіль Lunar Roving Vehicle, скорочено англійськими літерами LAV, розробив поляк Мечислав Беккер. Винахідник закінчив Варшавський політехнічний університет. З 1931 до 1939 року працював у Військовому інституті інженерних досліджень у Варшаві при Міністерстві військових справ Польщі. Там займався розробкою гусеничних транспортних засобів, призначених для роботи на нерівній поверхні. Після нападу Німеччини на Польщу Беккер разом зі своєю військовою частиною опинився в Румунії, а потім 1939 року перебрався до Франції. 1942 року Мечислав Беккер, підозріле прізвище в нього, підозрюю, це напівєврей, прийняв пропозицію уряду Канади переїхати до Оттави і там продовжити роботу над броньованими транспортними засобами. В 1943 році Беккер вступив до лав канадської армії як дослідник і навіть дослужився до чину лейтенанта-полковника. 1956 року Беккер вийшов у відставку і переїхав до США. Його дослідницька група перемогла у конкурсі НАСА на розробку транспортного засобу, здатного просуватися місячною поверхнею. Проект був включений до програми «Аполлон» і ліг в основу місячного автомобіля LAV, який пізніше сконструювали компанії Boeing та General Motors. Беккер був співавтором основної ідеї та зробив істотний внесок у дизайн та конструкцію місяцемобіля, який використовували в ході експедицій Аполлон-15, Аполлон-16 та Аполлон-17. Беккеру належать патенти на кілька винаходів в області позашляхових транспортних засобів, у тому числі на ті, що призначені для використання на інших планетах. Ще один всесвітньо відомий польський винахід – це вигадана Людвіком Земенгофом мова есперанто, найпопулярніша штучна мова в світі. Поляк єврейського походження Людвіг Земенгоф, хто б сумнівався, що єврейське походження, враховуючи таке прізвище, був офтальмологом за освітою та лінгвістом за покликанням. У 1887 році він опублікував перший підручник створеної ним нової мови есперанто. Земенгоф мріяв про світле майбутнє для людства. Ось який інтернаціональний єврей був. Більшість з них все ж таки інтернаціональні і такі мріють про щось світле. А Україні, на жаль, з євреєм, бо не втіком першим, не пощастило. Він якось раптово перевдягнувся в неопатріота за останні 2 роки і відправляє українців на знищення. Але це такий відступ. Вважаю, що кожного чекає розплата за свої вчинки. Так ось, Заменгоф – це вчений, який вважав, що головна причина нерозуміння та конфліктів між людьми полягала у мовному бар'єрі. Заменгоф вважав, що проблему зможе вирішити створення мови єдиної всім, сучасної, з простою і зрозумілою структурою. Незважаючи на те, що есперанто так і не став загальносвітовою мовою, тією чи іншою мірою ним, ось по даних цієї статті, користується близько 2 мільйонів людей. Ще в мене на каналі є багато цікавих відео, які були зняті раніше. Думаю, більшість знає, але хто не знає, ось як можна там легко знайти. Київ, наприклад, вбиваємо, і ось тут десятки відео про Київ. Можна також подивитися по списках відтворення, що вас цікавить. Ось тут громадські простори є, огляди міст. Міст поки небагато, але в подальшому цей плейлист буде поповнюватись. Що ж, дякую за увагу і підтримуйте підпискою та лайком україномовний канал Всяка Всячина. Останній винахід в моєму відео. Безумовно, здоров'я людини дуже важливе, але не менш важливе і здоров'я суспільства. Прорив у цій галузі зробила Аліція Енглярд, яка пізніше змінила прізвище на Міллер. Також відчувається єврейський відтінок. Саме її дослідження допомогли людству зробити величезний прорив у галузі прав дитини. Аліція Енглярд народилася 12 січня 1923 року в польському місті Петрикув-Трибунальський. Завдяки підробленим німецьким документам їй вдалося пережити Другу світову війну. У роки війни та окупації у Варшаві Енглярд вивчала філософію на таємних курсах Тадеуша Котарбінського та Владислава Татаркевича. Пізніше Аліція переїхала до Швейцарії та захистила дисертацію. У Швейцарії Енглярд одружилася з поляком і взяла прізвище чоловіка Міллер. Аліція Міллер вивчала біографії відомих диктаторів Гітлера, Мао та Сталіна і дійшла висновку, що кожен із них був жертвою насильства в дитинстві. Міллер вважала, що бити дітей не можна, оскільки наслідки можуть бути дуже серйозними. На жаль, європейське суспільство, що звикло до використання тілесних покарань, не поспішало з нею погоджуватись. І все ж, завдяки наполегливості Аліції Міллер, суспільство переглянуло свою позицію і тепер практично в кожній країні є закон про захист дітей.